Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. То свято Пасхи ми в дві тисячі двадцять третьому році відмічаємо шістнадцятого квітня, а сьогодні, за календарем, дванадцяте. Запишіть, скільки днів чекати свято. Родина на свято вирішила купити продукти. Яка вартість покупки? Скільки треба придбати барвників для фарбування тридцяти штук яєць, якщо для фарбування одного десятка треба один пакет барвника? Ми знаємо, що один пакет стоїть три гривні п'ятдесят копійок. То обчисли і відповідь запиши. Для дітей мама приготувала святкові пасхальні пряники. Скільки вона витратила на продукти для пряників? З однієї порції тіста виходить двадцять п'ять пряників. Придбаних продуктів вистачило на дві порції. То скільки пряників мама спекла? Ну що ж, діти, давайте перевіримо наш результат. чотири, п'ятсот тридцять гривень, десять гривень п'ятдесят копійок, двісті дванадцять гривень п'ятдесят. Всі відповіді правильні, відмінна робота. Якщо у вас чотири правильні відповіді, ти молодець. Три правильні відповіді – уважніше виконуй обчислення, і в тебе вийде краще. А якщо в тебе одна чи дві правильні відповіді, попрацюй ще. Дякую, діти, за роботу!